Вирує буквально весь український інтернет жахливим наїздом славнозвісної в лапках Мар'яни Безуглої на дуже достойних людей, які є, ну, фактично тими, хто є головними волонтерами, військовими, людьми, які вже дев'ятий рік поспіль працюють для того, щоб українське військо могло нормально, достойно воювати. І для мене дивно те, що насправді це ж системна робота. Пані Безугла цим займається, як на роботу ходить. В діях пані Мар'яни я бачу якраз от цей сталінізм, намагання знайти ворогів народу. І на мій погляд, не просто так зробити це, ну, якби від своєї дурості. Мені здається, що вона працює на замовлення більш високої ланки у цих позаштатних радників, Банкової, яким вона, ну, якби там, я не знаю, може чимось зобов'язана, може щось ще. На ваш погляд, що стоїть за наїздом Безуглої? Спочатку на відому волонтерку, а потім вже і по цепочці на Яну Зінкевич, і на Марченка, яких вона хоче перевірити, в чому їх зв'язки з тою особою, з якою поконфліктувала Безугла.
Перше, що я скажу, я бачу одну ваду Конституції української у розділі, який називається Верховна Рада України, хто може стати депутатом, не визначено фактом, що депутатом не може стати людина, яка не пройшла психіатричну перевірку на наявність важкого психічного захворювання. Насправді, ну слухайте, я з медичної родини, мама була лікарем, я мріяв колись стати психологом, психіатром, я багато що мріяв, ну тоді це було не дуже реально в мої там ще підсовєтські часи, але з одного боку, мене навчили не сміятися з хворих, з другого боку, я все-таки навчився ідентифікувати людей, у яких є реальні проблеми з психічним здоров'ям. У випадку Мар'яни Безуглої, ну просто на превеликий жаль, ви просто подивіться в цей її погляд, в її стиль поведінки, все. На жаль, це є психопатологічні ознаки. Який там діагноз, хай ставлять лікарі. Але є таке поняття, як психічна патологія. Коли людина шукає, в людини нездорова, абсолютно нездорова психіка, коли в людина зривається і пробує десь там з супергіперактивністю всіх ламати, всіх нищити, всіх треба стріляти, все інше. Коли людина з цією гіперактивністю починає ініціювати абсолютно дикі патологічні речі. Ви згадали дві речі. Зараз це наскок на наших волонтерів, плюс на тих армійців, які підтримали волонтерську спільноту і одну з волонтерок. Але давайте не забуватися, пані Безугла не так давно здійснювала такі ж самі речі. Вона писала донос на Бутусова, вимагаючи його притягнути до відповідальності, і погрожувала СБУ.
Абсолютно.
В той час там ще був Баканов. Нехай він символічно там сидів, але він принаймні на Безуглу дивився так, як і має дивитися, як на мале пиво, як кажуть в мене вдома. Але зараз там є Малюк, людина Татарова.
І я не здивуюся, якщо зараз раптом почнуть десь приходити з обшуками, влаштовувати маски-шоу.
Угу.
Це вони вміють, так як ДБР робило. Я не виключаю того, що щось подібне може відбутися і в СБУ. Але вона наїзд робила до цього з такими прямими вимогами, з абсолютно неадекватним текстом. Пригадуєте, що СБУ, вона ж фактично собі кримінальну справу пришила оцими заявами. СБУ, якщо ви там не займетеся Бутусовим, все, ми подивимося тоді по вашій реформі, чи нам потрібна така організація, чи служба саме така потрібна і все інше. Вибачте, оце є кримінал, це є спроба шантажувати силовий орган, орган національної безпеки, приводу виконання чи невиконання побажання з особистої помсти певної дами. До того, давайте називатися, чи вже після того, Мар'яна Безугла була автором цілого ряду законопроєктів. Зокрема, один з них передбачав право розстрілювати не ворожих навіть українських військових в зоні бойових дій.
Так, таке було.
Вона пропонувала всупереч українській конституції і всупереч наших всіх європейським зобов'язанням ввести право на смертну кару. Саме так це є, тому що там, крім випадку, що в особливій загрозі персонально, це не стосується законопроекту Мар'яни Безуглої, особиста загроза, якщо дійсно військовий зірвався там, якщо він з автоматом пре на командира, в цей момент вступає інша зовсім норма про самооборону. Чи вона була доцільна, чи недоцільна, чи вона не була надмірною, про це пише Кримінальний кодекс в зовсім інших статтях. Це виписано. І самооборона дійсно передбачає такі обставини. І при певних обставинах, коли є пряма загроза військовому, командиру чи колезі, дійсно самооборона може передбачати і поранення тощо. Українське законодавство передбачало, якщо військовий в зоні бойових дій поводиться неадекватно, командир може чи віддати наказ, чи здійснити щодо нього дії, які можуть приводити до його фізичного ураження, але не до загибелі. Бо в випадку загибелі, знову ж вертаємося до Кримінального кодексу, включається зовсім інша норма, яка не стосується обставин військових злочинів.
Угу.
Вона стосується обставин надмірної чи надмірної самооборони. Безугла запропонувала, щоби командир міг навіть віддати наказ своїм підлеглим розстріляти військового, який вийшов з-під покори, більше того, який зчинив військові злочини. Я хочу нагадати, військовий злочин – це, скажімо, є дезертирство. Військовий злочин – неналежне поводження з військовим майном, мародерство тощо. У нас ці речі виписані в Кримінальному кодексі, за них передбачені відповідні міри покарання, але за них не передбачена смертна кара, в тому числі в бойових умовах. Більше того, вона категорично в Україні заборонена. І Безугла пропонувала саме розстрілювати і навіть давати накази третім особам розстріляти військовослужбовця, який навіть не тільки створює загрозу для життя командира, але створює, зчиняє якісь певні неправомі дії. Тому уявіть собі, що має творитися в голові такої особи.
Ну, мені здається, повна каша. Більше того, я вам добавлю, вона відома дуже багатьма іншими речима. Вона виявилася єдиною особою, навіть з фракції «Слуг народу», яка погодилася взяти на себе абсолютно брудну роль голови комісії по Вагнергейту, де вона зробила цілий ряд посадових злочинів.
От.
Вона неодноразово фальсифікувала висновки і рішення комісії. Розумієте, комісія, слідча комісія Верховної Ради, щоб ви зрозуміли, це не офіс президента, який в Конституції не передбачений, він може бути чи може не бути. А от слідча комісія в Конституції виписана. Вона існує, вона передбачена Конституцією. І якщо в конституційному органі його голова фальсифікував рішення, вона сказала про певні рішення, про певні там висновки, яких насправді не було ухвалено, яких комісія не розглядала і не ухвалювала, то ти фальсифікувала рішення конституційного органу, силового органу, який має функції слідства. На тебе розпоширюється відповідальність кримінальна, така ж сама, як на прокурора, який завідомо брехливе, неправдиве звинувачення висунув проти людини, на суддю, який завідомо неправдивий вирок виніс. Те саме зробила пані Мар'яна. Тому насправді мені здається, що там або вона дуже добре розуміючи свій стан, можливо, вже існуючі діагнози, існуючі довідки, знала, що з нею нічого не буде, тому що вона може отримати потім неосудність, а при певних діагнозах неосудність дійсно гарантована людині, що вона це робила, ну, не усвідомлюючи наслідків своїх дій.
Угу.
І оті всі її законодавчі ініціативи, і оті злочинні дії під час комісії, і зараз ці постійні доноси і тому подібне. Ну, або в неї просто дійсно психічний стан якийсь з якимись маніакальними синдромами, з своєю там значимістю, своєю величчю тощо, десь проривається аж, ну, на такий неадекватний рівень. Ну і ще хочу нагадати, пані Безугла втягується ж постійно. Зараз у нас війна. Політики. Ми не політики, я не політик вже 10 років. Ви не політик, ви журналіст, я політолог.
Угу.
Ми маємо трошки інші права. Є права і обмеження, які стосуються політиків, які зафіксовані безпосередньо ще як посадові особи. Пані Мар'яна є народним депутатом України, на превеликий жаль, і на неї поширюються певні обмеження. Вони можуть розглядатися як не юридичні, а морально-політичні, але лідер її політичної сили, Зеленський, зробив заяву, що зараз, оскільки війна, ми припиняємо юридичні, верніше, вибачаюся, політичні дрязги, ми припиняємо політичну боротьбу. На превеликий жаль, і він сам не припинив, і його оточення це робить, але пані Мар'яна Безугла, як особа, яка несе відповідальність за політичну діяльність, постійно є в центрі певних випадів проти значної частини суспільства. Вона постійно воює з військовими, вона воює з волонтерами, вона воює з політичною опозицією, вона Принижує або обливає брудом тих, хто реально допомагають армії. В її дописі, зокрема, я там подивився, там є згадки про якогось лідера політичної сили опозиційної, який там хвалиться, мовляв, волонтерством все, а чи не є воно фейковим.
Угу. Да.
Вона там згадує про 10 якихось дронів, забувши, що 10 це було не дронів, дронів то було більше, 10 це було безпілотних літальних апаратів дуже великої вартості, плюс військова бронетехніка, плюс інші речі, чим той же самий Порошенко за кількістю допомоги армії, збройної допомоги обігнав цілий ряд держав, які нам активно допомагають, ну, принаймні, точно і Болгарію, і ще цілий ряд.
Оперативно-тактичного масштабу, да.
Тому, насправді, вона, роблячи такі випади, вона, крім всього іншого, створює роздрай в суспільстві, вона вносить певну смуту, певну ворожнечу, і вона провокує іншу сторону, щоб їй відповісти. Тому що, розумієте, коли ви мовчите, ви не згадуєте факапи влади, коли ви стримуєте себе, а з боку влади, а Безугла це є влада, вона член парламентської фракції монобільшості. І коли з боку влади на вас ідуть атаки, абсолютно брутальні, брудні, невиправдані, неспровоковані, ну, у вас не лишається іншого виходу, як щось зробити у відповідь. У відповідь зробити масовані заяви і тому подібне. Ви позбавлені доступу до телебачення, вам не пускають на телемарафон. От недавно детектор медіа оприлюднив співвідношення, скільки кого пускають. Якщо ще туди додати, вони ж там не розбирали, вони тільки по депутатах дивилися, вони не розбирали, а експерти так звані, до кого вони належать, ну що, Гладких або Фесенко, ну це жоден депутат «Слуги народу» так не вилизуватиме владу, як ті так звані нібито нейтральні експерти. То там взагалі 98 десь, напевне, відсотків ефіру на так званому цьому олігархічно-ватному телемарафоні надається виключно владі. І влада дозволяє собі обливати брудом опозицію, опозиція не має як відповісти. Так, опозиція політична, очевидно, змовчить, але суспільна опозиція, яка хотіла нормально працювати з цією владою, я згадую того ж самого Борислава Березу, який пропонував свої послуги, який пропонував свої вміння і свої міжнародні контакти, якому сказали, ну ти ж не наш, тому ми твоїх послуг не потребуємо. І він зараз теж дав свою відповідь. І зараз Безугла розказує, що тут піднімається шум, що тут руйнують національну єдність. Вибачте, мадам, ти є провокаторкою, ти спрацювала проти єдності, ти спрацювала проти волонтерського руху, ти спрацювала проти української армії, ти є співучасником цілого ряду кримінальних злодіянь, і ти ще смієш на когось рота відкривати. Тому насправді це є дуже серйозна проблема. І фатум психічно неадекватних людей, яких використовує влада як таран, це є дуже серйозна загроза взагалі для нормального співжиття в цій країні, тому що вони провокують відповідь, від якої не всі стримаються. Ну, Порошенко стримається, а волонтери, які не звикли, щоб з ними так розмовляли, які тратять свій час, свої кошти тратять на це, і їм будуть плювати в обличчя якась мерзота, яка нічого доброго не зробила. Більше того, яка привела до великої масової загибелі українських військових. А я мушу це згадати. Ще один фактор з біографії Безуглої. Пригадуєте, цей командний пункт, куди вона приперлася?
Абсолютно.
Де вона комісарила, потім вона розказала, ну я там допомагала, контролювала. Яке ти маєш право взагалі лізти до військових? Тобі це заборонено наскрізь. Ти приперлася туди. Мало того, ти в командному пункті сиділа, щовкала, щось гралася на своєму смартфончику, де відключаються будь-які геолокації, де не можна таких речей робити. Більше того, вона вже перед тим умудрилася десь у відділі поліції нашої, де поліцейські, ми знаємо, яка в них була функція, наскільки вони були на передовій, там в Сіверськодонецьку, в Лисичанську, там теж насмітити радіочастотами і геолокацію свого смартфону, і голова Луганської ОВА Гайдай прямо її звинуватив, що завдяки її наводці рашисти вирахували місце знаходження поліцейського пункту, опорного пункту поліції, і накрили вогнем, і вона убила групу наших поліцейських. Вона вбивця.
Жах.
Більше того, оця історія з її комісарством там, так вона там виконувала абсолютно підрядну роль. Готувався візит Зеленського до приїзд десь ближче до фронту. Ну, в ніякому Сєвєродонецьку він, звичайно, не був, ніякому Лисичанську він не був. Він був у вищого рівня командному пункті цілого напрямку. Такі пункти не ставляться близько до фронту, це навіть логічно, їх не можна ставити. Він міг знаходитися в районі десь Бахмута або далі. Можливо, за Бахмут. На той момент по Бахмуту майже не прилітало, це був спокійний район достатньо ще, коли в Сіверськодонецьку йшли бої. Він там побував, але під його приїзд туди, який не мав освітити, що він то насправді ще досить далеко в тилу, мали показати, що він перебуває десь на фронті, треба було зробити авантюрку, що за наказом і під мудрим керівництвом Верховного Головнокомандуючого був звільнений Сіверськодонецьк. Маленька переможна битва. Тоді навіть Банкова не ризикнула цим хвалитися, тому що вони раптом побачили, чим це закінчиться. Залужний береже бійців, Залужний береже армію. Він не кинув. Ми вже про це вас говорили. Він відмовився кидати в прорив під час наступальної, досить жорсткої наступальної операції ворога в Сіверськодонецьку, кидати в контратаку своїх бійців, бо тому що це знищення, це вбивство своїх солдатів. І тоді туди присилали робити істерики і вереск, і хай Безуглу, і паралельно з нею якихось офіцерів. Ми так і не дізналися всіх обставин, хто вони були. Я думаю, після війни будуть розслідування, і ми взнаємо їх і поіменно, і головне по приналежності. Судячи з усього, я підозрюю, що це були гурівські офіцери, які ніколи не нюхали пороху, які взагалі не знають, що таке війна, яких присилали давити своїми погонами і давити там з погрозами і всім іншим. І вони пробували організувати, забезпечити прорив туди, в Сіверськодонецьк. Оскільки була відмова, наскільки мені відомо, тому що це була абсолютно безглузда дія, був останній міст, який от-от міг бути зруйнований.
Угу.
Тоді ні Безугла, ні люди Буданова нічого не досягли. Буданов навіть сам потім приїхав туди ж в Лисичанськ. Вони кинули в прорив туди наш іноземний легіон.
Іностранний легіон.
Ну, ви розумієте, що це виникла вже така загроза для них, зокрема полонення, а в цей момент вже оголосили, що будуть винесені смертні вироки вже раніше біля Маріуполя.
І ми бачимо, що з азовцями вони роблять.
Так, були загрози, такі погрози, і тому єдине, що лишалося в тій обставині, це знімати наших військових з найближчої точки, район Золотого, і перекидувати в Сіверськодонецьк, щоб забезпечити принаймні нормальний відступ, щоб заблокувати, не дати їх знищити і дати їм відступити. І от за це ми поплатилися наступом рашистів з півдня, втратою Золотого. Більше 200 наших бійців, які прикривали цей відступ, попали в полон, були загиблі, в Сіверськодонецьку були загиблі, і ми втратили Лисичанськ, тому що у нас було прикриття Лисичанська з півдня, аж там далеко, біля Золотого.
Так.
Воно було зняте, тому що треба було рятувати Сіверськодонецьк, і ми дістали прорив, який досі вони ще по ньому тиснуть і пруть до Бахмута.
Ну так, Тошківка Золоте, да.
Щоб ми зрозуміли ціну цього питання. Безугла в цьому зіграла абсолютно третьосортну роль. Вона приїхала комісарити, але вона зайшла туди, куди не можна. Вона там світилася своїм смартфончиком, яким накликала на командний пункт артилерію ворога. Вона там займалася злочинною діяльністю, і ця людина сьогодні ще сміє десь відкривати рота і на когось ще, ну, вибачте, але просто тявкати своїм брудним чорним ротом. Насправді, мені здається, є єдиний, можливо, плюс таких, як Безугла, вона викликає поступово гнів і ненависть на своїх же. Зараз під час війни це погано. Це дійсно погано, тому що насправді, ну, є речі, в яких і я собі не дозволяю зайвий раз десь зачіпати того ж Зеленського чи когось там в тому середовищі, я їх жорстко критикую.
Угу. Хоча ви критик послідовний, да.
Але деякі речі, зв'язані з війною, десь треба стримуватися.
Ну, звісно.
Вона викликає і на себе, і відповідно на всю команду, і на Зеленського, і на Єрмака просто дику ненависть абсолютної маси волонтерської спільноти, непригодованих, неприкормлених там Притули і повернись живим, які зараз вже, на жаль, влилися повністю в офіційну пропагандистську машину. Але масова волонтерська спільнота, яка заповнює всі дірки, заштопує, які не заштопило Міністерство оборони, обмундирування, броніки, каски, море речей, пікапи, машини, які потрібні на фронті. Оце забезпечують волонтери. І пересваритися з волонтерами, вибачте, але після війни комусь буде від цього дуже і дуже неприємне відчуття, і цей хтось буде насправді не Безугла. Всі розуміють, що з неї питання ніякого нема. Вона дійсно є неадекватною людиною, психічно неадекватною. Питання будуть до того, хто дозволив їй коювати кримінальні злочини. І ці питання будуть навіть не до Єрмака, тому що Єрмак формально не існує, формально існує Зеленський.
<laughs> Абсолютно точно.
І доки Безуглій дозволено комісарити, творити злочинні дії, за кожну з цих дій буде нести особисту відповідальність Зеленський. І тому, мені здається, на повоєнний період, ну, Безугла допомогла, щоб десь концентрувалося трошечки почуття волонтерів спільні, і плюс виникло певне розділення. Так, є пригодованих кілька владою, які дуже тісно співпрацюють з Резніковим, з Міністерством оборони, і заштопують їхні дірки там безпосередньо наверху, допомагають їм не тратити зайві гроші на армію, а забрати їх в людей. І є решта волонтерів, яких, ну, напевне, три чверті абсолютно далекі від Петра Порошенка. Вони не були його там ні союзником, ні прихильниками, а Безугла їх всіх підштовхнула десь в той бік.
Консолідувало.
Вона підштовхнула до тих людей, які сьогодні виступають за честь волонтерського руху. І вона теж, ну, вона створила якийсь певний, по своїй дурості, безпросвітній тупості, вона створила певний прецедент, який, ну, десь змусить багатьох задуматися. А чи варто нам зараз протистояти і сваритися тут між собою, коли проти нас є, крім зовнішнього ворога, ще насправді внутрішній ворог, який то розстрілювати солдатів хоче, то волонтерів там хоче, щоб тягали на допити в СБУ і тому подібні речі.
Угу.
Ну, за таку дикість, мені здається, вона повинна дістати певну похвалу тільки в тому плані, що вона десь багатьом змусила задуматися.